Що ви порадили, да?
Що б я порадила? Я думаю, що кожна діяльність починається з мрії, тому я е, прям всім бажаю мати такі мрії, мати ці бажання, що це дуже важливо для розвитку в будь-якій сфері, де б людина не розвивалася. Не боятися робити помилки, вчитися, багато вчитися. Я взагалі серед тих людей, які, от мені сорок три роки, але я зараз пішла знов на ще одне навчання. І взагалі для мене навчання і освіта, вона завжди йде поруч. Тобто, чим би я не займалася, я завжди вчусь новому, тому що це тебе, е, крім того, що це розвиває, це не дає можливість законсервувати мозок і мислення, тому що постійно потрібно для себе відкривати щось нове, для того, щоб, ну, ці нейронні зв'язки, вони працювали, да, бути гнучким.
Бути гнучким.
І це дуже важливий скіл для людини, яка робить свій бізнес. Ну, це точно, тому що підприємець, він завжди має вміти балансувати, він має постійно мати план А і план Б, С, Д і так далі і тому подібне. <laughs> Точно потрібно зробити над собою роботу, щоб не боятися помиль-, помиль-, помилятися, тому що помилка – це досвід. Ми не отримуємо досвід, якщо ми не помиляємося. Тому це норма, але важливо що починати щось робити. Якщо відбувається, ну, помилка, потрібно висновки з цього якісь робити, і наступний вже в наступному ситуації не повторювати ці помилки. Все, я не знаю, що ще можна сказати.
<laughs> Все класно.